До речі, мій зуб уже не болить, він прорвався, все добре, він заростає і все з ним класно. Я не буду його виривати, він вже не болить, і зуб мудрості у мене залишається. Я його не буду виривати, тому що всі люди, які виривають зуби мудрості, в них дуже багато поганих наслідків. І у них опухає лице майже на два рази, ніж у них воно було. З'являється багато синяків, це дуже негарно. І у мене залишається цей зуб, і я його виривати не буду. Ось так. Взяв штатив. Їду на площадку кидати м'яч в кільце. Ось ровер зробив. Все круто, їде нормально. Навіть краще, ніж спортивні ровери, в яких є швидкість, переключати можна. Це набагато краще. Fuck! Ви чуєте це? Ви чуєте цей звук? А ви знаєте, що це? Ремонтують дорогу. На годиннику північ, блядь, 00, 0. Всі люди сплять. Всі люди сплять, а вони там ремонтують собі дорогу. Кайф, супер. Чуєте який звук? Дивіться. Супер. Кайф. Сука. Фух. Їду шукати локацію з парком. І там ще має бути одна спортивна площадка. Сподіваюсь, що там будуть брусі і турніки. Тому що я був один раз в тому парку, чисто випадково туди попав. І там була площадка одна. Спортплощадка ось. Дивіться, яка гарна локація. Тут річка знаходиться. Офігенно.
Park. Я приїхав на це місце в парк, ось на ровері, позаду стоїть, і знайшов тут площадку, позаду мене знаходиться, на котрій можна буде займатися спортом, підтягуватися на турнику і на брусях також. Так що скоро почну своє змінення, перевтілення, типу набор маси. Ну, я таке трохи почав там за допомогою протеїну, але цього замало. Для мого росту я дуже високий, майже 2 метри. <laughs> І ось як виглядає ця площадка.
Так що площадку знайшов, можна буде сюди приїхати і займатися. І це дуже круто. І зараз літо, це доволі таки непоганий парк, знаходиться біля озера. Офігенно, круто. Ого, тут навіть кільця є. Позаду мене знаходяться. Ось позаду мене знаходяться кільця. Типу це для атлетики. Люди, які займаються атлетикою, не знаю, може зараз спробувати також щось з них зробити. <laughs> Не знаю, вийде в мене чи ні. Ось такі кільця. Хоч зараз спробую на тих кольцях взагалі просто повисіти. Не знаю, вийде. Окей. Таке трохи складнувато. Трохи складнувато на них щось робити. <laughs> Важкувато. Але нічого, будемо все справляти. Можливо, щось вдасться навіть отак запригнути на них потім. 80 гривень коштує такий ріжок. Морозиво в такій кафешці. Не хочу вставати. Не хочу вставати. Я краще поваляюсь і посплю на кроваті. Поваляюсь і посплю на кроваті. Ось. Ось так на кроваті. Посплю. Може, краще померти? Нафіг взагалі жити. <laughs> Піздець.
А я їду на площадку, яку я показував, я тоді не підтягувався, а зараз їду підтягуватися. Ось. Турник, брусі, починаємо. <laughs> Ось штативчик взяв. Штативчик. MrMARS готовий. Вирушати. Вау. Мій ровер, мій ровер, мій ровер. Чекай.
Вже такий вечір, приходить в ніч трохи. Не знаю, зараз як буде там на площадці. Йоу, приїхав на площадку. Позаду мене знаходиться площадка. Але зараз така не дуже світла погода зараз. Вже темно, стає ніч і я, коротше, вирішив трохи віджатися, підтягнутися на турніку, на брусьях, трохи прес покачати. Треба почати щось. Від повірок, відмовок є багато. Ось, я взагалі не віджим... Останній раз я підтягувався, можливо, роки два назад. Так що, блін, я зараз можу навіть десятки не зроблю. <laughs> Але це початок і, блін, я потім зроблю десятку. Так, головне хват взяти, рівно тримати і не шататися. Головне правильно все робити плавно і без всяких ривків, без нічого, тому що це дуже пошкодить вам спину і все пошкодить. Це не треба просто так руки так тримати. Ноги можна скрестити, можна ні. І отак рівнесенько підтягуватись, і не дергатись. Ось я зробив десь 6 разів. Зараз спробую на брусях <laughs> щось зробити. Не знаю, видно було чи ні. Так що така справа. До речі, скину цю локацію, адресу цієї локації під описом цього відео. Можливо, хтось захоче там на брусях або на турніку. Залітайте сюди, прикольний парк. Є дуже багато локацій прикольних. Там паркуром зайнятися. Типу є кільця такі для атлетики. Дуже цікавий так парк, погуляти, просто походити, типу, з собакою або з дівчиною, не знаю. Самому почитати щось.
До речі, ще є тут така ось штука для пресу. Доска, не знаю, як нею користуватися. Можна покачати прес. Щось, не знаю. Зараз спробуємо. <laughs> Ось така ось штука. Ось така от для пресу є. Така ось лавочка для пресу є, можна покачати прес. Короче, зараз це все покачаю, така от площадка. І залітайте сюди і качайтеся. А на цьому все. Так що на цьому все, а я буду далі качатися під кайфову музику українського виконавця Палідоро. Так що всім дякую за перегляд мого влогу і те, що ви мене дивитесь. <laughs> Я це ціную. Так що з вами був MrMARS. Якщо і вбиватися, то тільки на таких площадках.